Голосування щодо дострокового припинення повноважень голови Верховного Суду Князева Всеволода Сергійовича внаслідок висловлення йому недовіри шістнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Лічильна комісія встановила кількість виготовлених бюлетенів сто шістдесят вісім, кількість утриманих бюлетенів сто сорок два, кількість погашених бюлетенів двадцять шість, кількість бюлетенів, що знаходилися в скриньці для голосування після її розпечатування, сто сорок два, кількість дійсних бюлетенів сто сорок два, кількість бюлетенів, визнаних недійсними нуль, кількість голосів за висловлення недовіри сто сорок, кількість голосів проти висловлення недовіри два. Члени лічильної комісії, підписи, прізвище, ім'я, завірені печаткою. Протокол разом з бюлетенями, з зразком бюлетеня, затвердженим пленумом, погашеними бюлетенями в кількості двадцять шість штук, а також реєстром суддів з підписами про отримання бюлетенів передається до секретаріату пленуму.